Який сьогодні день? двадцять восьмого серпня відзначаються такі події. День міста Тернопіль. Обжинки – обряд завершення хлібних жнив. День краватки-метелика. Міжнародний день публічного читання коміксів. День PepsiCo. День гонок мишки навколо іконки. День крихт на клавіатурі. День перевикористання землі. У тисяча сімсот сорок дев'ятому році народився Йоганн Вольфганг Гете, німецький поет, письменник, мислитель, учений, перший міністр при Веймарському дворі. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у Японській імперії була заснована компанія Toyota. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році біля меморіалу Лінкольна у Вашингтоні зібралися двісті тисяч учасників маршу протесту проти расової сегрегації та дискримінації. Перед ними зі своєю знаменитою промовою «В мене є мрія» виступив борець за громадянські права темношкірих громадян Америки Мартін Лютер Кінг. Американське товариство ораторського мистецтва визнало промову Кінга найкращою промовою двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році український поет і дисидент політв'язень Василь Стус направлений у карцер табору біля села Кучино Пермської області. За кілька днів він оголосив там сухе голодування і помер при нез'ясованих обставинах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Військова колегія Міністерства оборони затвердила створення нового виду Збройних сил України – військ протиповітряної оборони. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у столиці Малайзії, Куала-Лумпурі, відкрилася найвища на той час споруда у світі. Дві вісімдесятивосьмиповерхові башти-близнючки торгово-ділового центру Петронас Тауер, заввишки чотириста п'ятдесят два метри кожна. У дві тисячі сімнадцятому році вчені подолали практичний рекорд найхолоднішої температури молекул на п'ятдесят мільйонних часток нижче абсолютного нуля. За шкалою Цельсія температура абсолютного нуля відповідає мінус двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять сотих градусів Цельсія. двісті сорок перший день року. До кінця року залишається сто двадцять п'ять днів. Іменинники сьогодні – Ганна, Мойсей. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!